Уявіть себе на вулицях Лондона вісімнадцятого століття. Місто вирує життям, вишукані карети пересуваються брукованими дорогами, величні собори піднімаються над горизонтом, а у вітряних алеях чути мелодії, що зачаровують кожного перехожого. Це епоха бароко, коли музика досягає небувалого розмаху і розкоші, а композитори стають творцями не лише звуків, а й атмосфер цілих епох. У цей період Георг Фрідріх Гендель підкорює серця європейських монархів та аристократії своїми величними оркестровими творами. Його музика – це не просто звуки, а відлуння пишності королівських дворів, урочистих процесій і грандіозних святкувань. Від гучної фанфари труб до ніжного звучання струнних Гендель створює звуковий світ, який наповнює епоху бароко життям, емоціями та духовною глибиною. Сьогодні ми зануримося у цю величну епоху через творчість Генделя, відкриваючи секрети його знаменитих і маловідомих оркестрових творів, які продовжують надихати людство вже понад три століття. Музика на воді – це один із найбільш відомих оркестрових творів Георга Фрідріха Генделя. Твір був написаний у тисяча сімсот сімнадцятому році за замовленням короля Великої Британії Георга Першого. На той час король прагнув зміцнити свій авторитет серед англійського суспільства, і одна з ідей полягала в організації пишної прогулянки на човнах по Темзі, що супроводжувалася музикою. Прем'єра відбулася сімнадцятого липня тисяча сімсот сімнадцятого року. Оркестр, розміщений на окремому човні, грав твір під час прогулянки короля Темзою. За легендою, музика так сподобалася Георгу Першому, що він наказав виконувати її тричі за ніч. На той час король Георг Перший мав напружені відносини з принцем Уельським, але музика Генделя, виконана під час цієї події, об'єднала двір, і принц навіть брав участь у святкуванні. Це був один із перших випадків, коли музика виконувалася не тільки для вузького кола аристократів, але й для звичайних лондонців, які спостерігали за прогулянкою королівської флотилії. Перед прем'єрою Гендель особисто перевірив звучання твору на відкритому повітрі, щоб упевнитися, що музика буде добре чути на річці. Цей виступ мав великий успіх і допоміг Генделю отримати ще більше визнання при дворі.
Музика на воді складається з трьох сюїт, кожна з яких має свої унікальні риси. Загалом твір написаний у святковому стилі, що підходить для урочистої атмосфери. Розглянемо сюїту номер два, яка яскраво демонструє стиль бароко, поєднуючи чіткі ритми, насичену поліфонію, урочисті фанфари, танцювальні форми. Від тріумфального алегро до ніжного ленто ця сюїта охоплює широкий спектр настроїв, створюючи справжнє музичне свято. Використання різних інструментальних груп створило контраст і багатство звучання. Більшість частин написані у формі танців, що робить музику легкою для сприйняття. Цей твір зробили Генделя справжнім народним композитором. Сьогодні ця музика є невід'ємною частиною світового музичного репертуару і продовжує надихати слухачів.
Цей твір було написано в тисяча сімсот сорок дев'ятому році з нагоди укладення Аахенського миру, який завершив багаторічну війну за австрійську спадщину. Король Георг Другий замовив Генделю урочисту музику для супроводу грандіозного святкування, яке включало в себе розкішний феєрверк у Грін-парку, Лондон. Головною вимогою короля було використання тільки духових інструментів, щоб музика звучала велично та потужно під відкритим небом. Але Гендель, прагнучи більшого музичного розмаїття, пізніше додав струнні для виконання в концертних залах. Репетиція твору відбулася двадцять першого квітня тисяча сімсот сорок дев'ятого року і зібрала понад дванадцять тисяч слухачів, що спричинило затори на мостах Лондона. Феєрверк, що супроводжував прем'єру, був настільки масштабним, що іскри випадково підпалили декорації, але це не зіпсувало враження від музики, яка захопила всіх присутніх. Твір написаний у типово бароковому стилі, гармонійно простий, але структурно складний, складається з п'яти частин, які передають урочистість, радість і навіть драматизм подій. Розглянемо перший номер – увертюру, яка була написана як вступ до всієї сюїти у традиційному стилі французької барокової увертюри, популярної в той час. Вона має дві основні частини. Перша – повільна урочиста частина – граве, друга – швидка енергійна частина – алегро. Перед вами звучить велична маршова тема в дусі французьких королівських процесій. Повільний темп і насичені акорди створюють ефект урочистої ходи. Друга частина сповнена життєвої сили та тріумфу. Тут домінує ритмічна жвавість, яка нагадує про радість і святкування. Теми часто розгортаються в контрапункті, створюючи насичену поліфонічну текстуру. Увертюра залишається одним із найчастіше виконуваних творів Генделя, зокрема на офіційних урочистостях і концертах.
Окрім відомих творів, Гендель створив низку менш популярних, але не менш цікавих оркестрових композицій, які заслуговують на увагу. Це оркестрові сюїти з опер, концерти для органу та оркестру, сюїти, тріумфальні симфонії, кончерто гроссо. Розглянемо органний оркестр номер сімнадцять, який отримав неофіційну назву «Зозуля та Соловей» через використання імітацій співу цих птахів. Був написаний Генделем у тисяча сімсот тридцять дев'ятому році. Початкове призначення цього концерту – це виконання під час антрактів ораторій Генделя. Концерт має типову для бароко тричастинну форму – швидка, повільна, швидка. Третя частина – алегро – найяскравіша і найцікавіша. Тут звучать імітації пташиного співу. Концерт демонструє улюблений бароковий прийом – зображення природи через музику. Зозуля імітується повторенням двох однакових нот. Соловей зображений у вигляді орнаментальних трелей та швидких пасажів. Твір не просто зображує пташиний спів, а передає ідею гармонії між природою і музикою. Сольна партія органа демонструє віртуозність виконавця. Оркестр виступає в ролі супроводу, забезпечуючи структурну основу та контраст сольній партії. Концерт є одним із найвідоміших органних творів Генделя і широко виконується як у концертних залах, так і в церквах. Він став джерелом натхнення для інших композиторів, які працювали з імітаціями природи.
Георг Фрідріх Гендель – це композитор, чия музика стала дзеркалом своєї епохи, але водночас вийшла за її межі, залишаючись актуальною й сьогодні. Його оркестрові твори – це не лише звукові картини королівської величі чи святкових феєрій, але й живий доказ того, як мистецтво може об'єднувати людей різних часів і культур. Слухаючи Генделя, ми ніби опиняємося у величних залах, освітлених тисячами свічок, чуємо шепіт минулого і відчуваємо той незгасний дух краси, який зберігає його музика. Його твори – це гармонія, яка надихає, велич, яка вражає, і душа, яка промовляє до кожного. Гендель показав, як сила звуків може стати універсальною мовою людства, здатною викликати емоції, торкатися серця та дарувати справжнє відчуття дива. І сьогодні, завершуючи нашу подорож його творчістю, ми залишаємо цей зал не лише з новими знаннями, але й з оновленим відчуттям того, що музика здатна змінювати світ.